Початок боксерського шляху – це час, коли формується не тільки техніка, але й характер. Саме в ці моменти закладається сміливість, рішучість і здатність працювати під тиском. І один з найефективніших інструментів розвитку – це спаринги з тренером або спортсменом, який має більший досвід. Такі спаринги дають молодому бійцю можливість рости швидше, глибше розуміти бокс і відчувати себе впевненішим в рингу. У боксі є три ключові формати тренувань, і кожен з них потрібен. Мішок – це сила, витривалість і чистота удару. Лапи – це точність, таймінг, вихід із дистанції, правильний ритм атаки. А спаринги – це живий бій, де всі навички починають працювати разом. Рух, дистанція, захист, контратака, реакція. Саме спаринг формує справжній інтелект боксера. Спаринги, у яких тренер працює другим номером, це фундамент правильного становлення молодого спортсмена. Це той формат, у якому учень отримує можливість відчути себе активним боксером, навчитися відкривати атаку, вести темп, будувати комбінації і при цьому не боятися відповідної дії. На початковому етапі багато спортсменів соромляться або бояться починати атаку. Тренер, працюючи другим номером, дозволяє юному боксеру вільніше проявити ініціативу, не боятись рухатися вперед, не боятися помилок, вчитись мислити як перший номер. Це надзвичайно важливо, бо саме впевненість є стартовою точкою технічного розвитку. Тренер приймає удари, ставить блоки, зміщується, інколи відповідає, але так, щоб учень не втратив віру в себе. На відміну від роботи з таким же новачком, тренер чітко контролює силу і темп, тому спаринг стає безпечним, але реалістичним. Юний спортсмен вчиться правильно входити в дистанцію, не поспішати, завершувати комбінації, відчувати момент для атаки. Коли тренер працює другим номером, він задає м'який, але структурований ритм. Це дозволяє спортсмену поступово опановувати таймінг – один з найважливіших елементів бою. Тут учень вчиться, коли відкривати атаку, коли зупиняти темп, як правильно завершувати серію, як не підставлятись після виходу. Юний спортсмен може спокійно пробувати нові зв'язки, вдосконалювати серії та вчитись працювати різними рівнями – корпус, голова, зміна темпу. Тренер реагує на це технічно, тому учень отримує зворотній зв'язок уже в самому спарингу. Коли учень бачить, що його удари доходять, що він може вийти вигідно з атаки, він стає сміливішим. Зникає страх пропустити, страх зробити крок уперед. Це формує найцінніше – психологію бійця, який не боїться ініціативи. Основні плюси – це розвиток впевненості, формування атаки та ініціативи, правильна робота в дистанції, розвиток ритму і таймінгу, безпечний прогрес без зайвого стресу.
Але є і мінуси. Можливе звикання до комфортного суперника, ризик переоцінки своїх сил, інколи боєць може ставати занадто прямолінійним. Спаринг із тренером другим номером – це найкращий спосіб розвинути ініціативу, сміливість та технічність юного спортсмена. Цей формат дає відчуття, що бокс – це не хаос, а керований процес, у якому учень може зростати крок за кроком. Коли тренер працює першим номером, але з мінімальною кількістю ударів, він створює інший, не менш важливий тип навчання – тиск і робота проти активного суперника. Це не бій, це навчальний стрес, який формує правильну реакцію. Юний спортсмен вчиться не панікувати, коли на нього йдуть вперед. Він починає сприймати тиск як звичайний елемент бою, а не щось страшне чи несподіване. Тут тренер створює рівень пресингу, який безпечний, контрольований, але достатньо реалістичний, щоб викликати правильні реакції. Коли тренер йде першим номером, учень змушений працювати зміщеннями, кроками назад і вбік, ухилами, блоками, контрударами з виходом. Саме в таких спарингах формується реальний робочий захист, який потрібен у бою. Юний спортсмен вчиться бачити підхід суперника, відчувати, як змінюється дистанція, як тиск впливає на його положення в рингу. У нього з'являється розуміння, коли потрібно відходити, коли зміщуватись, коли вступати в клінч, коли відповідати. Це фундамент тактичної грамотності. Тренер тисне, але не добиває. Він моделює реальний бій, але з максимальною безпекою для учня. Це дозволяє спортсмену поступово знімати страх перед тиском. Він вчиться зберігати спокій, навіть якщо здається, що місця немає. Коли на тебе тиснуть, ти не можеш працювати в одному темпі. Тут учень вчиться різко прискорюватись, сповільнюватись, підриватись контратакою, змінювати ритм роботою ніг. Це життєво важливо у справжньому поєдинку. Основні плюси – сильний розвиток захисту, психологічна стійкість, правильна реакція на тиск, розвиток роботи ніг, формування тактичного мислення. Але також є і мінуси. Можливий сильний стрес на старті, потребує дуже високого рівня контролю тренера. При неправильному підході може забирати впевненість. Спаринг із тренером першим номером – це школа виживання, але не жорстка, а навчальна. Саме тут спортсмен вчиться захищатись, думати, рухатись і не втрачати холодний розум. Це той досвід, який змінює боксерське мислення і дає справжню стійкість у рингу.
Спаринг із тренером – це найцінніша частина розвитку молодого спортсмена. В одному форматі він отримує сміливість і віру в себе, в іншому – стійкість, технічність і вміння працювати під тиском. Разом вони створюють гармонійного, розумного і впевненого боксера. Головне – не боятися процесу, рухатися крок за кроком і довіряти наставнику. Тоді кожен раунд – це розвиток, а кожен спаринг – це маленька перемога над собою.